Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас 7 липня 2025 року. У нас продовжується битва за урожай, якщо так можна сказати. Тиждень назад ми там зібрали ячмінь, який, можна так сказати, що нас порадував. По 65 центнерів ми його змолотили. <clears throat> Відео є на каналі, можливо, хто не бачив. І от пройшов тиждень буквально, і дійшла черга до пшениці. Перед початком відео і всього цього процесу хотів би попросити всіх підписатися, поставити вподобайку. Для вас це секунда, а для мене це дійсно важливо. І більш того скажу, що в нас вже є на каналі 9 тисяч підписників. Всім дякую, хто підписався, хто поставив коментар. Мені ваша думка цікава і також важлива. Сьогодні ми молотимо пшеницю Калідон канадської селекції. Якщо ячмінь у нас стояв і він нас порадував, то на рахунок пшениці, ну, в мене є великі сумніви, якщо так можна сказати. Пшеничка з такими от колосками невеличкими. В нас якось в цьому році пшениці більше попало від весняних морозів. І по інших полях дивився, в нас вона якось ще й колір не змінила, а по інших полях і навіть і колір поміняла. Тому, знову ж таки, традиційно перед початком відео хотів би запитати думку, хто що спрогнозує, яка тут урожайність. Я прогнозую, якщо тут по 3,5 тони буде, ось такий от у нас масив для чистоти експерименту, щоб люди бачили, ну, глядачі, щоб бачили. І 3,5 тони буде, то я буду, в принципі, задоволений, як для цього року. Тому що, дивлячись відео там на півдні України, та й так то також, в принципі, і наші ближче сюди регіони, то люди і того не молотять. Завжди хочеться більше, але виходимо з того, що є. Комбайн вже на під'їзді. Сьогодні знову ж таки New Holland TC5080. Все, далі включаюся вже в процесі роботи. Так, друзі, почали ми збір. А збір почали як? Розмішана пшениця, ячмінь були одночасно, ну, посіяно, без розділення. І ось тут у нас вийшло, ми пройшли в одну сторону, там на метр, на півтора, де як, де ячмінь попадав. І край там забрали, і тут забрали край. І ось у нас такий прицепчик, ну, обичний кіровоградський, осівський прицеп, я не знаю, тут кілограмів, я думаю, 400 точно буде. А пшеницю то вже окремо он комбайн забирає.
Так що так от. Знову ж таки, куди його краще посчитати? До пшениці, до ячменя. Ну, сам факт, що ще от такого мішаного ще є. І до ячменю можна докинути там до якихось кілограмів 200 до общого заліку. І так само тут якихось, ну, ні, пшениці, мабуть, тут трошки менший відсоток. Ну, сам факт. Коротше, оце так. Так, друзі, ну а це робота комбайна. Нагадаю, New Holland TC 5080. На ячменю було оборот і вже повний, враховуючи те, що він туди пройшов і ми забрали на прицеп, то понятно, що хоча б тут мигалка замигала з усього цього всього. Ось така от робота комбайна. Як я й казав в минулому відео, що тут, мабуть, і гектару нема, в принципі, я й правий. Порахував метраж, ну метраж як порахував, ногами порахував, але приблизний, то орієнтовно виходить тут десь 83 сотки, ну це так, грубо. А точніше, коротше, від 80 до 85 соток, в принципі, тут площа виходить. Не знаю, урожайність яка буде. Знову ж таки, колосочок слабенький. Саме цікаве, знаєте що, поки комбайн поїхав, є час потеревеніти. Саме цікаве те, що ось цей ячмінь, який вже задискований, оця пшениця, вона сіялась по одному попереднику, сіялась в один день. Обробіток однаковий був, однакові ЗЗР були. Що ще? Однакове живлення, навіть живлення на пшениці трошки краще було, тому що я ж, ну, хто за каналом дивиться, той бачить, а хто не бачив, то можете знайти весняне відео. У нас там залишалась двохрічна чи трьохрічна там три мішка, чи три, чи чотири мішка селітри, і ми її через сівалку внесли. І першим чином я якраз вносив саме на пшеницю, тому що на ячмінь до кінця її не хватило. Тобто тут і живлення навіть краще на пшениці, а результат ось такі от колосочки. Тому, не знаю, боюсь щось прогнозувати.
Не ясно, що воно взагалі тут буде. Ну, сам факт того, що урожай слабий по пшениці буде, це вже і так ясно. А що буде далі, звісно, я в кінці відео, як завжди, повідомлю, які у нас врожаї в цьому році. Ну і користуючись моментом, поки ще молотиться пшениця, то я хотів би показати соняшник, який також у нас, в принципі, зараз получає нормально по шапці по-своєму. Зараз у нас така спека йде і соняшник також, можна сказати, страдає. Це в нас Лімагрен 58630. Висота в його в мене 1,86 м, ну орієнтовно десь метр 30 не більше. І вже шапочка, ну як можна сказати, сформувала зірочка. Да? Я думаю, якийсь тиждень і вона вже буде зацвітати. Ну, хай півтора тижня. В принципі, в порівнянні з іншими, те, що в окрузі бачу по полях, то ж наче ще й байдуже, але вже і так ясно, що якогось суперського урожаю можна забути в цьому році, тому що соняшник, в принципі, ми зробили все правильно, вчасно посіяли, вчасно обробили, засоби захисту рослин внесли вчасно, поле в нас чисте. І ось показую результати. Нижні вже листки всихаються. Навіть не тільки нижні, а вже і другий ряд знизу також вже сохне. Спека на сьогодні, от зараз я стою, температура 34, показує бортовий на машині. Я не знаю, там, ну, 34, 35, 33. Оце такі температури. І дощу немає. Тому, знову ж таки, очікувати якийсь результат від соняшника, ну, знову ж таки, курчат по осені вважають, урожай соняшника також по осені, тому подивимося, що далі буде. Так, друзі, ну, мигалка так і не заморгала, так що прогнозувати щось важко. Ну, будемо дивитися. Можна сказати, закінчили ми свої жнива, все. Ці гектарчики то не повний скосили. І ось таку пшеничку маємо. Пшеничка сорту Калідон. Також еліта куплялася в Авік Агро. Ну, знову ж таки, побачимо, як вона дасть. Але той факт, що вона гірше дає, ніж ячмінь в цьому році, то це вже дійсний факт, який вже себе оправдав, можна так сказати. Ну, щось сипеться ще.
Так, друзі, ось такий у нас результат получився. Прицеп ПТС 4 доїхав, як будь-яка робота, не без пригод. Буквально не доїхав 1,5 кілометра, мусив вже дотягти так. Лопнув скат, він був вже такий там піддутий і, в общем, настав його час. Він вже просився, щоб його поміняти, але ми його не поміняли, то вже тепер точно прийдеться міняти. По пшениці результат ось такий от прицепчик, ну такий прицепчик нормальний тут, відсотків на 75 заповнений. По вазі я точно не можу сказати. Зараз ми його будемо розгружати, тому що ми все те, що змолотили, залишаємо собі на посів. І вже будуть результати. Будемо брати за середньостатистичне відро, там зважимо, скільки воно буде. Ну і ще пізніше в кінці я вже включуся, скажу приблизний результат. Так, на глаз там десь від 30 до 35 центнерів з гектару. От такі от результати по пшениці. От вам і різниця. І пшениця, і ячмінь. Так що так от. Ну, ще буде один епізод. Так, друзі, є результат. Перегребли ми з хлопцями, в принципі, можна сказати, кожну зернинку, занесли її, і от ми маємо такий результат. 270 відер 15-літрових, 15-літрове відро заміряли, ну, важили, там два штуки контрольних. Одне показало 12,050 щось, інше 11 800. Ну, коротше, грубо беремо за 11,5 кг. Получається 3100 по кілограмах те, що. Ну, я вважаю, що, скоріш за все, отамого у прицепі автомобільному теж кілограмів 200 було, десь орієнтовно плюс-мінус. Пшениця важка така, ну, я ж на колір, не знаю, було видно на прицепі, ні. Така аж чорнувата вона це тут. То, грубо говоря, десь в районі 3300. І знову ж таки, там гектар не повний, там десь 85 соток. Ну, коротше, орієнтовно десь 35 центнерів з гектару на сьогоднішній день дала пшениця Калідон. Еліта, до речі, але ж, як і ячмінь еліта був, результати, ну, майже в два рази менші. Так що так. Все, друзі, підписуйтесь. Ще раз попрошу всіх підписатись, прокоментувати, поставити вподобайки і написати свій коментар. Все, до зустрічі. Слава Україні!